Доброго дня! Мене звати Ірина Геращенко, я професійна атлетка. Я займаюся легкою атлетикою з дитячого віку. Е, Зараз мені двадцять дев'ять років. Е, Я в легкій атлетиці займаюся дисципліною саме стрибками у висоту. Моє звання в легкій атлетиці – це майстер спорту міжнародного класу. Я зайняла третє місце на чемпіонаті Європи, бронзова призерка. Я двічі фіналістка Олімпійських ігор. Зараз я готуюсь на свої треті Олімпійські ігри в своїй кар'єрі. В мене є ще бронза з чемпіонатів світу, з чемпіонату Європи. Я прийшла в Аватаж реально за професійною допомогою ще у дві тисячі двадцять першому році. Я готувалась тоді на Олімпійські ігри в Токіо двадцять двадцять, але через ковід їх перенесли на двадцять перший рік. Я потрапила одразу в руки до Олександра Вікторовича. Я класно виступила, бо я не відчувала болю після того, як я пройшла курс лікування. І зараз, перед наступним олімпійським роком, в мене знову ж вилізла не стара, а нова травма. Але спортсмен без травми, напевно, це не професійний спортсмен, тому всі ми проходимо через лікарів. Головне попасти на людину, яка дуже класно володіє своєю справою, яка дійсно має бажання допомогти. І мені пощастило, саме в Аватажі я знайшла такого лікаря. Тут дуже класна атмосфера, дуже класна підтримка з боку абсолютно всіх, і за що я дуже вдячна. Я сюди повертаюся з задоволенням, навіть коли мені нічого не болить, бо я знаю, що для профілактики це також дуже необхідно. Тому всім раджу, хто має якісь проблеми, обов'язково звертайтесь до лікаря, не займайтесь самолікуванням, це нічого доброго не приведе до цього. <laughs> Приходьте також, і якщо, то може і зустрінемось.